Я говорила російською. В чотирнадцятому, коли вони зайшли до мене в двір з гранатою і сказали, ми прийшли тебе визволять, я перейшла на українську. Ні щелепи не боліли, нічого. Виселили всіх людей з центральної вулиці і саме заселилися. В окупації так і лишилась. Я там працювала в бібліотеці до вісімнадцятого року. Я не могла просто там уже витримати. Зразу заборонили українську мову, українські книжки, українську символіку. Навіть де в книжці щось є жовто-блакитне, це екстремістська література. Ми тільки отримали нові книжки, з там ілюстровані, шикарні просто книжки. Їх всі е, знищили. Підтримувала Україну, всі це знали, і мені було вже попередження. Виїхати не змогли зразу, того що у нас там і будинки, і земля, і, ну і все, ми там все життя прожили, а їхати нікуди було, бо у нас незнайомих так не багато родичів не було. І виїхали ми аж звідти в дев'ятнадцятому році.